Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні наша країна відзначає особливе свято – День захисників та захисниць. Це люди, які оберігають наш мир та спокій. Захисники боронять не лише людей, а нашу землю, символи, культуру. Захисники і захисниці – це наші військові, лікарі, рятувальники і волонтери. Захисник – це той, хто дбає, хто від лиха захищає. Хай же мир у світі буде, а щасливими всі люди. Діти, давайте пограємо в гру і подаруємо нашим захисникам і захисницям добрі слова. Подумайте і скажіть, які наші захисники та захисниці. Захисники та захисниці сміливі, сильні, мужні, добрі, справедливі, розумні, відважні, турботливі, надійні, хоробрі. Ось скільки багато ми подарували гарних слів нашим захисникам та захисницям. Але крім добрих слів, пропоную виготовити для наших захисників та захисниць ось такі сердечка. Сердечка ці незвичайні, а з сюрпризом. Тож запрошую вас, малята, до нашої творчої майстерні. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці і аркуші паперу. Візьмемо квадратний аркуш паперу, зігнемо його навскоси навпіл, потім ще раз навпіл і ще раз. Тепер намалюємо ось таку пелюсточку. Вирізаємо, розгортаємо, і в нас повинна вийти ось така квіточка. Складемо за моїм зразком. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги дорослих. Тепер виріжемо ще одне сердечко і прикрасимо нашу квіточку сердечко.
Приклеїмо сердечко, розгортаємо нашу квіточку сердечко і можемо намалювати щось або написати за вашим бажанням і за вашою фантазією. Ось таке сердечко в мене вийшло. А ви виготовіть свої сердечка і подаруйте їх для захисників або захисниць.